Готую такий, я люблю, грибний суп. Вже зварила бульйон, додала сюди картоплю. Вирішила окремо зварити рис. Теж туди додам. Отак ложку, щоб не був дуже густий. Зараз ще довариться. Додаю грибочки, вже трошки так їх протушкувала на сковородці, але зазвичай я навіть давала е, ці м, сирі, просто декілька хвилин проварити, і теж дуже смачно, це вже як вам більше сподобається. І саме головне — це плавлені сирки в цьому е, супі. Можна натерти на терці. Я вирішила взяти трошки води і блендером збити, щоб не було жодних комочків. І він буде такий м, вершковий, дуже смачний. Я його дуже люблю. О. Якщо вам сподобалось, зберігайте, готуйте. Всім смачного!